Надлишок азоту на цьому етапі вегетації може призвести до розвитку хвороб куща троянди. Але навіщо нам всім цим перейматися, якщо в комплексних добривах Fertis вміст макроелементів прорахований до міліграмів у цілковитій відповідності до потреб троянд? А ще вони збагачені такими важливими для троянди мікроелементами, як магній, що необхідний під час формування бутонів, залізо, яке служить профілактикою хлорозу, бор, цинк, сірка. Ви отримуєте здорові кущі з насиченим зеленим забарвленням листя та яскравими квітами. Для рясного квітування троянди недостатньо просто внести добриво. Треба знати, як правильно це робити. Якщо ви вирішили посадити у себе на ділянці кущ троянд, фахівці компанії Бінфілд пропонують два варіанти підживлення саджанця. У 10-літрове відро з ґрунтом треба додати 10-20 грамів добрив Fertis. Ретельно перемішати і засипати цим ґрунтом саджанець. А в одну посадкову яму пролити поживним розчином з розрахунку 10-20 грамів добрив Fertis на пів літри води. Давніх мешканців розарію годуємо з ранньої весни до кінця серпня кожні 30 днів. Надлишок